Через інтернет, питання, як ти ставишся до таких зірок?
Е, супер ставлюся. Ну, принаймні, не, не то, що стаю їхнім фаном, але чітко розумію, що то є самий правильний е, спосіб е, для того, щоб стати популярним і випробуваний, тому що народ не здуриш, по-перше. По-друге, ти минаєш всякі меркантильні е, речі, типу платити за ефіри на радіостанціях і на телеканалах. І то, що робить людині комплімент в тому плані, що він знаходить спосіб донести, за, щоб зацікавити ту публіку, треба ж якось заставити їх зайти до тебе на сторінку. Так що всі три моменти там використані, і ті люди, які от стають популярними, то вони реально того заслуговують.
А є такі от на, на твоїй практиці, що звідти з інтернету почали, а зараз можуть похвалитися, що є зірками такими зараз?
Ну, Стрикало, наприклад, один з них, другий, то Василь Васильцев, напевно. Так само, ну, специфічно, так.
Ну, це та, специфічно.
Тобто, з одного боку фріки, а з другого боку реально талановиті люди, які, знаєш, в YouTube ходять або поржати, або здивуватися.
А Дзідзьо теж ніби починав ці.
Дзідзьо так само, та, все пішло, по-моєму, з кліпу «Маршрутка» з нашого, от, який,
Ну, я, я бачив фотографії перші їхні.
ну, він не мав таких страшних переглядів. «Маршрутку», коли ми разом з ним зняли, то «Маршрутка» без нього мала десь триста тисяч, а з його участю, там, де він е, робив ще свою мізансцену, скажімо, назвемо її так, то вона має поза, поза три мільйони вже сумарно.
Ти починав, такого ще не було, ні інтернету так, так інтенсивно, ні розкрутки.
Слава Богу.
Ти можеш пригадати трохи, як то починалося і як воно було? Перші успіхи тяжко.
Тоді років двадцять п'ять тому варто було тільки підняти задницю з місця і щось робити. І, і всі радо приймали той продукт, тому що молода країна, пусті шуфляди зі своєю музикою і все, що приносилося, воно автоматично попадало в ефір. Тоді в тому плані було дуже кльово, тому що абсолютно весь матеріал не треба було абсолютно.
Ну, але грошей немає, там, ну, на що не треба було взагалі.
Ні, ніхто, всі брали за дурно. Єдина річ була, яка вбивала ту творчість, не було конкуренції, розумієш?
Ага.
І люди, ніхто тебе не підсмикував, не, не заставляв, щоб було краще.
Ніхто тебе не підсмикував, не, не підганяв.
І велика кількість того матеріалу, от так на, на плані, на прикладі Миколайчука подивимося. «Піду втоплюся» був суперхіт, а потім щораз менше, щораз нижче, нижче, нижче. Тобто не було пісень, які повторювали би той успіх. І так дуже багато. Там, так само ця група з Херсона, е, «Степ», по-моєму, «Смажений кабанчик», «Булка з майонезом» теж одна тільки пісня і, і, і не, не повторювалася вони потім, тому що абсолютно е, різнорідний продукт брали в ефір.
Mm. Ну, а зараз навпаки, воно інакше є, тобто так вважається, так, що є гроші, є там багатий татко, чи, чи, чи ну, в лапках, Можеш запхати в екран все, що завгодно, лиш би воно хавалося.
Та, воно... Ну, ти знаєш, навіть ні, я не можу.
Навіть не можеш.
І навіть та, я навіть пробував колись і за гроші запхати, і виявляється, що навіть до такого чувака, як я, елементарно вони включають поняття якогось формату і розказують, що та пісня не має права на існування в тій рамці. А діло в тому, що рамка телевізійна, вона ж не, не безмежна, не безгранична, вона має двадцять чотири години в добу. І ті багаті татки чи там коханки своїх чоловік позасовували за гроші і фактично зайняли весь той об'єм.
Ну, от про то йдеться, що зараз,
Та, вони проплатили наперед, навіть і ти просто-напросто не можеш навіть туди впхатися. І тому я відмовився вже десь років пару від того, щоб давати кліпи на телебачення, платити за них гроші, викидаю їх в інтернет, і вони якось самі собі проривають. Я не знаю алгоритму, як зробити пісню, щоб вона попала в ефір. Але видочно, що він є.
напевно, треба попасти десь туди, що потім.
Напевно, так. Я ж кажу, що народ не здуриш, і, і той критерій, він, його ніхто не відміняв. Знаєш, якщо люди собі відбирають з інтересом, то потім починають стягувати звідти радіостанції з інтернету і телевізійні канали, і починають платити.
Ну, а власне стягування альбомів, пісень, колись Металіка на тому е- скандаль зробила, що їхні речі тягнуть з інтернету, авторські права, як тобі?
Я за. Я до того дуже відносно, дуже однобоко відношуся. Наприклад, я не можу зараз піти в жодний музичний магазин в Україні і купити ту музику, яку я хочу. Наприклад, групу Mindless Self-Indulgence з альбомом If. Як комусь я скажу, то людина може дістати інфаркт, розумієш? І тому інтернет то є єдине, єдина керниця, куди можна закинути відро, і ти все там дістанеш. Точно так само з моїм. Не факт, що якщо я випущу альбом, що він буде в кожному селі. А так він не то, що в кожному селі, він та, в кожному телефоні.
Mm. Кожен телефон. Ну, а власне, улюблені якісь є в тебе такі, на чому ти ріс, там, може, яка пісня була перша, перший секс під яку пісню, та, чи пам'ятаєш, з жінкою, що любиш тоді?
Взагалі, взагалі? Е, група Perfect польська, автобіографія називалася пісня.
Mm.
Там, власне, були всі його періоди в житті, включно з тим, що він на дах виніс коц, типу виніс одіяло на дах і доставив потім вчав, знаєш. Так.
А от ти зараз мотаєшся по країні, сьогодні в Франківську, рано був, здається, в Запоріжжі, та, ну, такий доволі інтенсивний напружений графік, яким чином розслабляєшся?
Так. Я ось сижу з нормальними дядьками, розмовляю, не розслабляю.
Ну, зараз, а, а, а ще взагалі, може якісь є там чинники, засоби?
Я завжди маю, завжди маю в телефоні купу музики нової і старої, улюбленої. Сьогодні от з Києва їхав, собі переслухав нову шведську групу, називається Deportees, офігенна банда. Випадково на неї натрапив, вона була саундтрек одного з фільмів. І таким чином, тобто машина, літак, в літаку щось дописую собі книжку потихоньку, на машині треба дивитися на дорогу, то книжку не попишеш, то слухаю музику або книжки слухаю.
Mm. Mm. А що пишеш зараз?
А Доконав мене народ все-таки, що за ту другу книжку та другу побіду.
Побєду давай, та <laughs> Побєда два, в тебе
І буде «Я паштет і армія», буде про армію. Я мав такого, мав, мав незвичайно дуже армію.
маєш досвід.
Мені дуже повезло, я після трьох місяців учебки помилково мене взяли в госпіталь. Чувак записував, на якому я курсі, і в той момент, коли він записував, відкрилися двері, штуркнули, він з першого курсу зробив четвертий, представляєш? І я попав в рай.
Ви зразу взяли, ну а сім'я, жінка, діти, як там? Ну, розумію, що людина творча, треба щось додому принести, хліб до хліба, але все-таки.
Ми винайшли способи бути разом. Знаєш, по-перше, воно лікує, тому що коли вони рідко мене бачать, то завжди скучають, то краще, ніж я би їм давив на голову в хаті і постійно були крики, знаєш, що, де свої шкарпетки кинув від такого типу. А так я собі згадую завжди вислів жінки Саймона Лебона з Дюран Дюран. Він каже, як ви сорок років разом? Він каже, та його ж нікого вдома нема, знаєш. Я постійно скучаю за ним. І то є один зі способів так само такого довголіття сімейного.
Гуртів старих, відомих, і Deep Purple, і, і навіть не згадаю зараз всіх, або затихли, от, або щось випускають, якісь альбоми міксів, переробок, чи там навіть щось нове, але воно вже не чіпає. От в тебе є якесь таке відчуття внутрішнє, що ти немає, втратив натхнення, чи якість?
Є різний покрій людей. Є групи, як, які б ти сказав, що вони постійно перероблюють старе, але є групи, як Black Sabbath, та, Aerosmith, які постійно шмаляють нові альбоми. Там, ну, я маю на увазі Озі Осборна, який постійно писав нові альбоми, от перший зібрав Black Sabbath, знаєш, бо йому скучно вже самому на костелі по сцені скакати.
Угу.
От, але тим не менше стадіони повні, арени повні. І я собі ту штуку ніяк не прогнозую. Буде получатися, буду робити нове, не буде получатися, відкрию собі якийсь бар і буду бухати з народом.
Або організуєш фестиваль, як Металіка, ні?
Ні-ні, я не буду організовувати фестиваль. Такий от такий бар, як, як та кладовка.
Ні, ну, а, маленьке щось таке.
Перший гонорар я зробив, якщо його можна назвати гонораром, то зарплата була. Ми відпочивали в Болгарії, повезло моєму татові на фабриці, дали йому путівку. І в мене такий був колега, то він до сих пір ще є, Сергій Малахов зі Львова. Він каже, слухай, там дядьки грають теніс, де їм шарики подавати, може нам дадуть по пару марок, знаєш. Ми прийшли, то виявився Нікіта Міхалков з якимось чуваком, таким як німцем грав теніс. Вони нам дали по десять марок, ми пішли собі зразу купили кіндер.
Обидвоє чи тільки німець?
М?
Обидва чи тільки німець?
Ні, по-моєму, давав Міхалков тільки, я вже так не пригадаю.
А, ще, ще тільки Михалков.
Так, так, ще й марки.
Він ще не знав просто, що буде знімати кіно, напевно, <laughs> про німців.
От. Так, так. І я пам'ятаю свій перший кіндер-сюрприз, то був тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, там ще іграшка була, такий мотоцикліст на дибах стоїть.
Mm.
От, то були перші. А так по музиці, то, був, то була військова частина в Старичах, І нам заплатили трьома каністрами солярки. Тобто концерт, і всі спали.
Теж не знаю, я.
Всі спали, бо то був стройбат, знаєш, чуваки думають, о, кльово на концерті поспимо.
Взагалі концерти, кліпи, вся твоя робота творча були, можеш нагадати якийсь прикол такий, от там щось взірвалося, колонка, або там, наприклад, не міг фарбу здерти з обличчя, чи ще щось таке.
Та, блін, було в, дві такі комедійні ситуації, ніколи не забуду. Одна в Дрогобичі в театрі перед початком концерту, що мене так піддомкратило, захотів в туалет сильно, знаєш. Ну, та чуваки вже, чуваки вже починають грати інтро.
Саме так. Да?
І я так задком-задком думаю, знаєш, скоренько найду там десь, забігаю за сцену, от такий старий театр, темно. Я йду і падаю в яму. Знаєш, якась не, не було підлоги. І як потім виявилося, торчав такий крюк, я так на тому гакові завис на ремні. І вже перехтів, вже, знаєш, все робити то, що...
Я думав, заодно і його
Та, і по дорозі ще хапанув і вирвав е, кабель е, з тим, силовий кабель, погасив в залі світло, спинив музику, та, одним словом, там п'ятнадцять хвилин, народ думав, що, що війна, та.
силовий. Ну, правильно, почекайте, поки я.
А другий, то ми знімали якусь програму недалеко від хати, в Фрідомі. Ну, та й я знімався в платі жіночому, знаєш, макіяж, не пам'ятаю, що то було. Ну, так думаю, скільки тут їхати? Так думаю, поїду в платі. Сів в машину і зупиняють міліція, знаєш, вони там завжди біля клубу ловлять на цей, на запах. Ну, я відкриваю вікно, він такий, документи, я такий дивлюсь, він подивився, каже, я думав, хоч ти один нормальний, <laughs> такий кинув мені права, знаєш, ну, типу, що.
Тобто ти вже давно в Європі, так?
Та-та.
<laughs> І про маму ще хочу почути. Пісня в тебе є. Може, мама хотіла би ти кимось іншим був, а не музикантом. Як взагалі з, з батьками от, в кожного це?
Вони на моїй скромній персоні дуже сильно конкурували. Тато тягнув волейбол, мама тягнула в музику, в музичну школу.
Угу.
Постійно було таке еспандер. Знаєш, я дитинства як такого навіть, можна сказати, що не мав. Знаєш, постійно була така бігатня, але то кльово. Як виявилося, чим менше дитина має вільного часу в дитинстві, тим більше його стає, і коли хочеш. От зараз я собі коли хочу, тоді можу собі його знайти, але в мене вже така інерція, мені не цікавий той вільний час. Що я сяду і буду собі скручувати шарики, знаєш, чи займатися фігньою якоюсь.
Ну, а навпаки, кажуть психологи, що треба в дитинстві дати дітям дитинство, не забирайте в дітей дитинство, а потім
Ну, мене забрали, мені на зле не вийшло.
не вийшло.
Ні. Мама хотіла, потім, потім вони одноосібно вирішили, що я маю бути лікарем, і запхали мене, віддали всі гроші, запхали мене в медінститут львівський.
І що з того вийшло?
І з того вийшла ненависть дика, тому що всі гроші, які вони збирали ціле життя, вони віддали, і яка може бути любов до тої професії, по-перше. Хоча я з армії прийшов готовим, готовим лікарем.
Ну, в разі до чого, то ти можеш сам вирізати комусь. Там...
Ні-ні, я стоматолог. Я стоматолог.
А, ну, зуб вибрати згоден, ні?
Вибрати, думаю, що там, ну точно не ставиться.
Пісня про маму в тебе є, про тата є?
Тато згадується в пісні про маму.
Не згадується, але все <laughs> ясно.
Все було продумано.
Добре, Андрій, дякую за, за бесіду, то буду Пам'ятаєш, був у Франківську такий шкандаль з тобою пов'язаний.
Нема за що. Дякую. Так.
Взагалі з політикою ти зараз як?
Я, чесно кажучи, в світлі тих всіх подій, які зараз відбуваються, то я неодноразово дістав по голові від е, участі в, в таких всяких передвиборчих і політичних проєктах. Та не будемо розбирати зараз, як я туди попадав, знаєш, по, та, по-різному.
Ні, ну не це, взагалі, от, тобто.
В даному випадку я не підтримую ні владу, жорстоко не підтримую владу після того, що після тої бойні на Михайлівській площі, і не підтримую і опозицію, тому що, як на мене, вона так підмазалася, ніби, знаєш, під такий народний е, рух. Та вони підмазалися і почали щось там своє робити. То я, не зустрівши за двадцять років незалежної України жодного політика, з яким я би отак, складаючи, не, не, не домішуючи собі абсолютно ніяких аспектів, взяв і сліпо пішов повторювати те, що, то, що він би сказав. Однозначно, що люди стоять на Майдані, вони добиваються чогось свого, доб'ються чи ні, то вже таке, знаєш. Тобто душою я з ними, на Майдан я не йду по тій простій причині, що мої участі в дві тисячі четвертому році, то, що я був по другий бік барикад, точно не добавить одностайності, знаєш, того майданного духу.
Ну так, буде теж.
Але однозначно, якщо їм треба буде якась моя підтримка, там я що можу, то роблю, знаєш, якісь пробувати щось, чогось добиватися, то я підпишусь.
Ну але дивися Sky, наприклад, теж їх там спробували звинуватити. Пам'ятаєш ці концерти організовані нібито Медведчуком, що вони там були, а, а зараз вони появляються в ефірі ті ві ай, наприклад, і вже вони вже.
Та-та-та, то Карамазов. А я тобі скажу, я тобі скажу, вони могли і не знати, тому що Карамазов, Карамазов, чесно кажучи, і нас туди пробував затусувати, і в останній момент я вияснив, що там все-таки за, замучені гроші політичні.
Тобто, ну, брудно все дуже. Угу.
Ну, знаєш, брудно, не брудно, я привілею собі дивитися під ноги. Знаєш, кожен собі, кожен собі господар.
Добре, давай до, до музики. От зараз.